Слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні маємо цікавий спомин в нашій церкві, чудо святого Архангела Михаїла, яке він довершив в Колосах, що в Хонах, це на Близькому Сході, так, в Малій Азії, ще в цих, властиво, першому тисячолітті християнства. Отже, є добра нагода, властиво, поговорити про ангелів сьогодні. Кілька слів, яке вони місце мають в нашому житті, так? Відношення ангелів до нас, а також відношення нас до ангелів, яке воно повинно бути. Отже, спочатку дозвольте вам зачитаю кілька слів про ангелів, що говорить катехизм католицької церкви. Отже, хто такі ангели? Ангели – це чисті духи, які живуть на небесах, мають розум і вільну волю, проте не мають тіла. Важливо зрозуміти, так? Це чисті духи, так, які живуть на небесах, мають розум, вільну волю, але не мають тіла. Навіщо Господь Бог сотворив ангелів? Господь Бог створив ангелів для своєї слави, для їхнього власного щастя і для допомоги людям в дорозі до спасіння. Як називається ангел, який оберігає кожну людину, ангел-хранитель? Чи усі ангели залишилися вірними Богові? Не всі. Деякі з них згрішили гординею і були скинуті до пекла. Їх називають злими духами або бісами. Отже, це те, що говорить катехизм. Тепер я беру в руки Бонавентуріанський словник, за якого вже неодноразово користаю в наших таких зустрічах, так, і роздумах. Отже, святий Бонавентура про ангелів. Твори, в яких Бонавентура представляє свою ангелологію. Ангелологія – це наука, яка вивчає ангелів, так? Це Бревілоквіум, конференція про шість днях сотворіння, Sermo de Sanctis Angelis і Scriptum super Sententias. Разом із впровадженням на відділ теологічний завдяки Олександрові з Гельс, лектурі Ордіната коментарію до сентенції Петра Ломбардського, які є в другій книзі ангелології, приймають порядок науковий. Тому, власне, в коментарях до сентенцій Бонавентура в спосіб найбільш усистематизований представляє свою доктрину на тему ангелів, яке коріння сягає Діонізія Ареопагіта, так, Августина, Григорія Великого, Кюгона від святого Віктора і Бернарда. Отже, Цей словник представляє нам таке відношення до ангелів: духовність ангельська, ангельське тіло, відрізнення ангелів, пізнання ангелів, ієрархія небесна, післаництво ангелів і закінчення. Ну, властиво, сьогодні в контексті цього чуда святого Михаїла, так як він був посланий властиво до людини, поговоримо про післаництво ангелів. Але перед тим собі вартує кілька слів сказати про ангельську духовність. Так? Отже, Бонавентура каже так: ангела можна здефініювати як безтілесну субстанцію розумну, яка порушена є обдарованою вільною волею з природи, яка є образом Бога, ласки подібна до нього, є сформована на взір Бога для слави Божої. Діланням властивим для ангела є контемпляція і служба. Отже, ангел має тільки два завдання. Контемпляція, тобто споглядання Бога, його прослави, але також і служіння, яке він виконує для Бога. Як читаємо в Бревілоквіумі, ангели від самих початків свого сотворіння мають чотири атрибути. Отже, які це чотири атрибути ангелів? Простоту істоти, різницю особи, вона вчиняє, що дану їм пам'ять, інтелігенцію і волю, і вільну волю, яка свобідно вибирає добро і відкидає зло. Тим чотирьом головним атрибутам товаришують чотири інші, а саме сила в діланні, ревність в служінні, проникливість в пізнанні і незмінність по довершенню вибору між добром і злом. Отже, цей вибір, який зробив ангели, чому деколи кажуть, чому Бог такий був строгий, адже відкинув ангелів властиво після одного гріху, а людині дає можливість покаяння після кожного, так, гріха. Властиво, ангели довершили свій вибір у вічності. Ми повинні це розуміти, так? А ми, люди, є ще на землі. Якщо би Бог не вигнав Адама і Єву з райського саду після гріху, і вони спожили з джерела життя, вони були би навіки, що підвладні смерті. Тому Бог, властиво, виганяючи їх, він навпаки милосердиться над ними, так? Даючи їм можливість покаяння, навернення і повернення наново до цього раю, так? Отже ж, Підставовими рисами субстанції ангельської є чиста духовність. З природи ангели не посідають поєднаного зі собою тіла, однак можуть прибрати на окреслений час в зв'язку з конкретною місією. От, властиво, це відповідь на сьогоднішнє чудо, так? Ангели тіла не мають, так? Але з природи свого післаництва, тобто другого цього атрибуту служіння, можуть прибрати на якийсь обмежений час у зв'язку з конкретною місією. Так? Ангел, наприклад, взяти Слово Боже. Архангел Гавриїл посилається до Діви Марії. Так? Ангели підтримують Ісуса під час його місії. І так далі. Отже, ділання властиве ангелам – це контемпляція неустанно звернена до Бога. Отже, вони неустанно прославляють Бога, для якої не потребують вони тіла, а також сповнення в імені Бога служби скерування до людини, з огляду на яку прибирають вони вигляд тілесний. Ангел у відрізненні від душі людської не оживляється тілом, яке приймає через надання йому форми. Іншими словами, ангел приймає тільки чуттєву поверхневість тіла, тобто таке, що ми можемо побачити, що начебто він це є так, якби має тіло, але насправді його немає. Так? Це тільки чуттєва уява. З метою звернення, значить, ця мета служіння людині. Тіло, прийняте через ангела, має вигляд тіла людського, яке виявляється тим самим найбільше за таке складене і досконале серед всіх сотворінь. Отже ж, це нужда і слабкість людська вчиняє ангела до того, що замість тіла небесного, як його вимагається шляхетність його природи, приймає тіло елементарне, яке дозволяє йому зближитися до людини в його актуальній і слабкій кондиції. Ну і другий момент, який хочемо собі сказати, післаництво ангелів. Так? Бонавентура записав так. Бог висилає ангелів до людей на засаді lex caritatis. Отже, латиною, тому що Бонавентура писав латиною, тобто на приматі любові. Любові. Право любові ближнього. Ближні, до якого ангели керують свою послугу, потребують допомоги, бо є слабкі і бідні. Так, ми потребуємо допомоги ангелів, тому що ми є слабкі і бідні. Означає те, що сповнення через них lex caritatis становить засадничий момент в процесі сповнення їх історії спасіння. Засада ця є на доброті Бога, який прагне спасіння людини, посилає ангела, який також його прагне, отже, ангели також прагнуть нашого спасіння. І тому звертається до людського буття, щоб Спомагати, боронити перед злом, розпалювати його волю і його слабкість, неустанно підтримуючи любов і просвічуючи інтелект, тобто наш розум. Отже ж, в дорозі людина постійно піддається, схиляється до гріха. Так, внаслідок пораненої, так, первородним гріхом, людина постійно схиляється до гріха. Отже, однак, у відрізненні від ангелів, які вони вже раз віддавшися Богові, так, ті частини ангелів, які залишилися вірні Богові, раз і назавжди віддалися йому, так, <clears throat> не можуть вже змінити свого стану, людина має можливість опам'ятання, а отже і спасіння. Отже, людина має можливість опам'ятання, допоки живе тут на землі, і спасіння. Так, якщо вона відкривається <clears throat> на волю Божу. І Бонавентура ще каже так. Кажучи про ангельське післаництво, належить довершити розрізнення між місією зовнішньою і внутрішньою. Отже, є дві місії – зовнішня і внутрішня. Місія зовнішня звертається до створіння людського, під час коли внутрішня до ангела. Коли, однак, і та завжди має на увазі людину. Отже, обидві місії мають на увазі добро людини. Місія зовнішня може сповнюватися виключно ангелами нижчими. Отже, тут мова йде про цю ієрархію. Можливо, ми ще собі колись поговоримо про ієрархію небесну, бо є також і ця ієрархія. Отже, послухайте, місія зовнішня може сповнитися виключно ангелами нижчими. Вищі не сповнюють ніколи обов'язків зовнішніх. Натомість місія внутрішня є властива всім ангелам. Вищі посилаються до середніх, а ті до нижчих, які наступно сповнюють місію зовнішню. Ангели наслідують в тому в певній мірі Боже просвіщення, яке досягає до кожного порядку безпосередньо або посередньо, за посередництвом ієрархії підпорядковуючої. На чому докладно полягає місія ангелів? Вони є послані, щоб проголошувати, охороняти і допомагати людині, а також розпалювати його афектум, тобто його волю, так? І просвічувати інтелект, оскільки тільки Бог має силу безпосередньо розпалювати душу в її двох владах, тобто мова йде про волю і афективній і пізнававчий, так? Ангел сповнює функцію підпорядкування, виключно приготовує і предиспонує до цього ділання. Подібність розпалює, досконалює волю, стимулюючи, допомагаючи, приготовуючи також ділання, під час коли Бог залишається єдиним чинником справчим. Отже, Бонавентура тут Автори наголошують, що відходить від поганських філософів, які властиво впадали в такі єресі свого роду, оскільки так, ангели допомагають, але тільки Бог залишається тим чинником, який це стимулює, який є першопричиною, так? Не сам ангел сам по собі хоче мені допомогти, так? Але це Бог, так? Бог його стимулює до того, щоб цей ангел нам допомагав. Отже, приписання ангелам функції головного ділання чинника означає незрозуміння, що тільки Бог може вчинити душу людську подібною до нього, включаючи волю і вчення зі справою власного впливу. <clears throat> Ну і підсумовуючи так, Бонавентура каже так: ангела можна визнати за посередника між Богом і людським розумом тільки в перспективі гідності його природи, силою якої виявляє він вищий і ушляхетнюючий і ушляхетнення від створіння людського. Не належить натомість приймати посередництва в категоріях, які викликаються з філософії арабської, ну, про це ми вже сказали. Отже, ангел приймає функції внутрішнього вчителя, який побуджує, стимулює, допомагає, але не може зайняти місце єдиного джерела просвіщення, яким є внутрішній вчитель, тобто Слово. Слово, мова йде за Бога. Отак собі трохи сьогодні умовили про ангелологію, ангелологіку, так, така наука, яка займається ангелом, доволі цікава наука. Отже, пізнаваємо так світ ангельський. Адже наша мета тут людей на землі уподібнюватися ангелам. Так, бо колись в небі будемо разом з ними контемплювати і прославляти Господа Бога.